Давайте так, там підрядники, які працювали з державним бюджетом, їх там умовно було п'ятнадцять.
Да. Да.
Умовно. Вони всі були знайомі, тому що ми працювали на одному полі девелопменту. Я збирав і казав, дивіться, я сам вмію читати А В К, я розумію, що це, я ніколи в житті не працював з бюджетом, бо вважаю це поганим. Але так сталося, що зараз ви будете працювати зі мною. Тому, будь ласка, десять відсотків, якщо додаткові роботи, це зрозуміло, прорахувалося щось де. Все, що більше, ви хочете вкрасти, тому не підходьте, такого не буде. тринадцять з підрядників зрозуміли, два не зрозуміли. Тобто ми це питання вирішили, потім, коли розібралися, всі стали розуміти і так працюють за чотири роки. Це як приклад. Інший приклад було підрядників, там, я не знаю, підрядів, там, сімдесят вісім чи вісімдесят, я вже не пам'ятаю, по дорогам в області. І через те, що вони постійно за них билися, відміняли, що там змінювали. Виконання грошей, тобто доріг фізичних, було на рівні тридцять відсотків. Контролювати дев'яносто підрядів, і вони всі споряться в апеляційному, там, антимонопольному, там, помилки, люди, які готовлять ці документи. Ми зробили з них сім чи п'ять. І виконання стало дев'яносто вісім відсотків по дорогам. Тобто просто треба спрощувати процедури, викидувати звідти людський фактор. І, ну, на початку треба самому контролювати, потім це стає правилом.